Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Говорять про наступ на Запорізькому напрямку. Подивіться моє відео прогноз для Запоріжжя на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я вам говорила про такі загрози, але все ж таки всі ці наступи мають бути відбиті. Давайте подивимося, чи реальна загроза наступу на Запорізькому напрямку. Запорізький напрямок. Загроза наступу. Лицар кубків, є така інформація, королева пентаклів, шістка мечів і паж пентаклів. Все-таки будуть пересування, передислокації, але все ж таки, що прям зовсім глобально, то ні. Можуть в цей період дуже сильно почати обстрілювати територію Запорізької області. На жаль, пентаклі можуть означати саме фаби, як варіант, каби, ось всі ці бомбардування біля води, ось це все може бути. Далі, якщо взяти королева пентаклів, паж пентаклів, дев'ятка пентаклів, це все про землю. Як варіант, інженерні війська з ка ен де ер, не зря ж, не дарма сказали, що будуть залучати до російської армії, і як варіант вони хочуть щось там вкопуватись. Але якщо взяти в цілому, то те, що візьмуть Запоріжжя, чи прям зовсім окупують глобально всі нові території на Запорізькій, на Запорізькому напрямку, я б так не сказала. Так, можуть йти в наступ, збирають ресурси, але цих ресурсів не дуже багато по пажу пентаклів, і все-таки по четвірці пентаклів ситуація буде більш-менш контрольована. Тому, я думаю, не варто розганяти паніку. Так, можуть бути передислокації, можуть росіяни пробувати атакувати. Вони систематично атакують. Ви ж це знаєте, що там гарячий напрямок. Але те, що все пропало, ні. Четвірка пентаклів говорить про стабільність ситуації. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте уточнимо додатково на Ленорман. Запорізький напрямок, найближчий місяць. Чи буде успішний наступ росіян? Тут вежа говорить про якесь відчуження, ключ, собака і хрест. Те, що вони можуть піти в наступ, так, тому що тут хрест і собака випадає як друг, Росія готує такий таємний план, щоб здивувати. Можливо, вони хочуть, як оті Хамас в Ізраїлі, щось там з-під землі висовуватись. Таке може бути. І також ця інформація застосовується для того, щоб нагнітати ситуацію, що вони підуть на Запорізькому напрямку, а насправді вони готуються піти в наступ десь в іншому місці. Це, як варіант, може бути, на жаль, південь, тому що лелеки, лицар кубків може говорити все ж таки і про Херсонщину, на жаль, і плюс там, де вода, це Донецька, Луганська області, Донбас, також там будуть загострення території, там, де вода. Ось, я думаю, більше, що Запорізький напрямок – це як те, щоб відволікти увагу, сховати наші війська. Але там ситуація має бути все-таки стабільна, окупації Запоріжжя по цих картах не показує. Будуть йти, але новобранці, якась не дуже велика кількість, не так, що масово пішли і все захопили. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Добре, запорізьким напрямком зрозуміло. Давайте подивимося за ці інженерні війська із Північної Кореї. Чи будуть росіяни закопуватися, а потім як із табакерки вискакувати, як Хамас в Ізраїлі? Чи будуть вони робити ось ці підземні тунелі для наступу? Чи є така, на жаль, загроза, чи немає? Чи будуть росіяни атакувати з-під землі? Тут карта Всесвіт, десятка мечів, лицар жезлів і королева жезлів. Можу сказати однозначно, вони готуються повторити технологію Хамас в Ізраїлі для того, щоб по підземних тунелях, а потім вилізти на поверхню і широкомасштабно наступити, багато жертв зробити. Це близько до окупованих територій, тобто це Донецька область, Луганська, я так розумію, Харківська. Можливо, і на Херсонщині якось можливо таке реалізувати, Запорізький напрямок, але вони ось вкопуються. Вони роблять, навіть якщо оракульно так подивитися на карту Всесвіт, бачите, такий як тунель, куди жінка в колі. Ось це карти землі, пентаклі. Так що я думаю, що, на жаль, будуть вони атакувати, і цей варіант можливий. Але трошки ще час прийде, вони вичікують. І як варіант це може бути і в липні, може бути через сім тижнів, може бути через сім місяців або ж сьоме число. І вони дадуть про себе знати, що вони там нарили, і, на жаль, Може бути жахливий удар з використанням ось такої технології підземних тунелів. Ось ці інженерні війська з ка ен де ер – це не просто так. Тому я вважаю, щоб цей сценарій майбутнього не реалізувався, нашим спецслужбам потрібно вчасно запобігти такому варіанту розвитку подій. І сподіваюся, що все ж таки майбутнє виправиться для України на краще. Поставте лайк, підпишіться, пишіть свої коментарі. Дякую за увагу. До зв'язку.